Привіт! Сьогодні хочу поділитися рецептом незвичайних, але дуже смачних бутербродів, в яких дуже вдало і незвично поєднуються інгредієнти. Скибочки житнього хліба підсмажуємо на сухій сковорідці та відкладаємо, щоб остигли. Очищаємо фісташки та перетираємо у блендері на мілку крихту. Консервованого лосося перетираємо у блендері разом з майонезом та гірчицею. Важливо, щоб консервований лосось був якісний, щоб у консерві були гарні цілі шматочки. Змащуємо підсмажений хліб вершковим маслом. Попередньо вершкове масло має бути кімнатної температури. Скибочки хліба мають остинути і також бути кімнатної температури. Шар вершкового масла посипаємо меленими фісташками. Фісташки розподіляємо рівномірно по усій поверхні шматочка. Далі змащуємо бутерброди лососевою масою. І останній штрих: посипаємо наші бутики порізаним яєчним жовтком та зеленою цибулею. За бажанням зверху можна прикрасити солоними огірками або оливками. Обов'язково спробуйте, вам захочеться приготувати їх ще.